Авраменко Вікторія, учениця дев'ятого класу Миколаївської гімназії номер сорок сім, п'ятнадцять років. Станіслав Тельнюк. Легенда про трьох сестер. Було це в сувору і грізну годину, як кров'ю вмивалась земля України. Вставали на сході заграви червоні. Було три сестри в партизанськім загоні. Сестрички-близнючки, хороші дівчата. Таких на Вкраїні побачиш багато. Сестрички-близнючки, селянчині діти. Їх мати і та не могла розрізнити. Всі троє чорняві, всі троє пригожі, одна на одну, мов пісні похожі. А дні то були не забути і досі. Чужі ешелони летіли з укосів. То плата чужинцям за чорні руїни, за сльози України, за кров України. Казились фашисти, ну й край розпроклятий. Ніяк не вдається загін розшукати. Немає загону, немає загону. Та знову з укосів летять ешелони. І знову управа ворожа палає, і люд оживає от краю й до краю. І от коменданту донеслися вісті. Схопили ось щойно розвідницю в місті. Якесь там дівча, молоде та зелене. Ану ж, приведіть її зараз до мене. І ось вони, руки тоненькі дівочі, і чорні брови, і карії очі. Це ти партизанка? Це я партизанка. Ану ж бо розказуй усе до останку. А ні, то дорога одна лиш до Бога. Мовчить українка, не каже нічого. Її катували од рання до ночі. Гарячим залізом їй випекли очі, їй руки ламали, їй душу виймали. Мовчала, мовчала, мов камінь мовчала. І от комендант перед тим, як стріляти, спитав наостанок: а як тебе звати? Розкрились вуста її лиш на хвилину і каже чужинцям: я Україна.
Стояли тополі, понурі ті голі, її розстріляли у чистому полі. Та знов опадають криваві роси, і знов ешелони летять під укоси, і знову пожари од ранку й до ранку, і знову схопили нову партизанку. Немов хто в окріп коменданта укинув. Стоїть перед ним кароока дівчина. Як та кароока, як та темнокоса, вірьовками зв'язана, бита та боса. Стоїть перед ним непокірна дівчина і каже фашистам: «Я Україна!» Стоїть і сміється, не за що не згину, бо куля ніяка не вб'є Україну. А сміх той дратує та бісить, кричить комендант: партизанку повісять. Він сам їй мотузку на шию накинув, він сам її вішав, оту Україну. Та знову зникає за ротою рота, і знову карателі тонуть в болотах, і падають знов чужоземці поганці, і знову фашисти тремтять в лихоманці, і знов до останньої б'ється краплина. Моя Україна! Моя Україна! Осінньої ночі село над Сулою орли-партизани вірвались із боєм. Наляканий німець схопився з постелі. Тікати? Куди? Хоч дериться на стелю. І чує він кроки дівочі на ганку. То йде з автоматом туди партизанка. І жах заповзає у душу зміїну. Він знову побачив живу Україну. Оту ж карооку, оту ж темнокосу. Він кинувся їй в ноги. Пощади він просить. Ні, смерть тобі, кате, за кров, за руїни. Ти чуєш, розбійнику? Я Україна! Було це в сувору і грізну годину, як кров'ю вмивалась земля України. Вставали на сході заграви червоні. Було три сестри в партизанськім загоні. Сестрички-близнючки, хороші дівчата. Таких на Вкраїні побачиш багато. Над Россю, над Сулою, над Бугом і Сяном. Їх стільки чорнявих, їх стільки русявих. Де люди трудящі, де вдачі орлині, в моїй Україні, в моїй батьківщині.